Кохання на лінії вогню. Шполянин Олег Вітренко свою майбутню наречену зустрів дорогою на фронт. Ця хвилинна зустріч переросла у телефонний роман, а вже через кілька місяців завершилася весіллям. Історію кохання юної волонтерки та сміливого бійця знає наша Катерина Ковбій.
За кілька годин до весільної церемонії мати Олега передивляється його фотографії. Згадує, хлопець змалечку був справжнім патріотом.
Це його лучший друг mm. Колька. Вони разом. Да? Спочатку Олег пішов, а потім Колька через тиждень.
Ні, Коля. Ну, вони через берег служили вместе.
Це вони мене на руках держать.
Щойно в країні почався неспокій, двадцятидев'ятирічний Олег відразу рушив на передову, не сказавши рідним ані слова, аби ті не хвилювались.
Олег уже з дитинства, скажімо, мабуть, з крові матері він вже був патріотом не просто свого державного керівництва нашої країни, а патріотом своєї рідної землі, патріотом тієї землі, де він виріс, де він родився, де він, в нього були друзі. І землі не саме тієї частинки, де він зараз росте, а землі України взагалом.
Про те, що Олег їде в зону АТО, рідні дізнались вже телефоном. Та разом із тривожною звісткою хлопець розказав і приємно, мовляв, дорогою на схід познайомився з дівчиною.
Кінець травня було. Я в Конотопі говорю, що там? А він: нічого, ну, каже, найди собі там відьму якусь. <laughs> І він знайшов, каже, да, знайшов. Каже, як же ж звати? Настя. Він однолюб у нас. Він якщо в когось влюбиться, то це один раз і надовго. Він тільки брехні не любить. Якщо вже йде брехня, то вже все.
Наречена згадує, історія їхнього кохання почалась несподівано.
Він взяв мене номер телефону, так почали спілкуватися. І, і ці наші він, він поїхав в АТО, і через два місяці він мені запропонував вийти за нього заміж. Я довіряю, я знаю, що він повернеться додому, я на це, якби, ну, я в це вірю.
Вже за кілька місяців після доленосного знайомства Олег запропонував Насті руку та серце.
Після очередного одного обстрілу воно вже більше воно задумується на тому, що ні дітей, ні сім'ї, хочеться це. Є любима дівчинка, то якщо вона мене піддержує, так, так воно і їй так само і освічувалося по телефону. У другої якось не було можливості.
За зворушливими стосунками на лінії вогню спостерігала волонтерка Лілія. Вона впевнена, свою подругу віддає в надійні руки.
Він надзвичайно патріот, надзвичайно такий сміливий, іде першим у бій. Тобто особливий хлопець, такий справжній козак.
На весільній церемонії молодята розгублені та щасливі.
Чи готові ви, Олег, все життя бути вірним другом Анастасії?
От тільки медовий місяць молодята проведуть порізно. Вже за день Олег знову відправляється на передову та обіцяє дружині обов'язково повернеться з перемогою. Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.
Не відстають і бійці колишнього батальйону тероборони Черкаси. Наречених собі знаходять також прямо на лінії вогню, а потім відправляють додому на Черкащину знайомитися зі свекрухами. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав радник очільника Черкащини Андрій Кравець. За його словами, вояки вже призвичаїлися до східних реалій і у перерві між боями ще й встигають допомагати тамтешнім дитсадкам з продуктами.